Та я чуть-чуть для настрою.
От ти вже настроївся так, що наживку їси. Давай, давай більше, потім зріжемо. Головне, щоб тепло було. Можеш де на саме скло додати, щоб тепло не тікало.
О. Це вашого діда машина збила?
Так, я його відправила за макаронами. Певно, прийдеться бараболю варити.
Ну, йду дивитися уже на ваш улов.
Та якого хера спиш? Ми на рибу проїхали.
Та я ж чуть притулився.
Притулився він.
Будь як кака, вилазь з любої попи і завжди залишайся на плаву.
А чим ви тут у селі займаєтесь?
Граємо у хованки. Я ховаю самогонку. Якщо дід її знаходить, то тоді я сама ховаюсь.
Чула, що сусід Міша дає туза за одну банку енергетика.
Серйозно? Треба буде свого діда відправити.
У нашому селі сталося чудо. Всі діти похожі на кузнеца.
А в чому чудо?
Проблема в тому, що у нашому селі немає кузнеца.
Як тобі вийшло вір жінки втекти на рибалку?
Я їй пінну ванну зробив.
І її це зупинило?
Монтажна піна будь-кого зупинить.
Хто з ваших друзів страждає алкоголізмом?
Ну, ніхто не страждає.
Всім подобається. Бабцю, як живеться?
Буває так, що все йде як по маслу, а потім повертаєшся, а то був вазелін.
Він хлопець порядний хоч?
Так, він не курить, не п'є, троє дітей, порядний сім'янин.
Діду, що таке пристойна жінка?
Пристойна жінка це та, яка тільки тобі дає зрозуміти, як це бути непристойною.
Хто після кожної п'янки каже, що більше не п'є, ставте лайк. Побачимо, скільки серед нас балаболів.
Діду, завтра, як будеш забирати мене в ОДО, то забери нормальним, бо ти другий день уже плутаєш зі вчителькою.
Так, внучка, ок.
Ну що, згадаємо молодість. Підемо по дівкам.
А якщо відкажуть?
Це не біда. Біда буде, якщо погодяться. Дівчата, чому порушуєте? Бачите знак 160, а ви їдете 80.
Так нас же двоє.
Кажуть, Толік з сусіднього дому за чекушку білої полірує, як треба.
А я думаю, що Васильівна така довольна ходить.
Хто така жінка?
Жінка це людина, яка допомагає долати труднощі, яких без жінки не було б.
Зараз знімемо всі болі у спині та попереку.
Вася, я вчора така п'яна була. У нас нічого не було.
Не, не було.
Що ж тобі так не везе?
Бабусю, чи любите ви свого зятя?
Звісно, він живе з моїм сонечком, і він досі живий. Або святий, або ідіот.
Сьогодні цілий день комп відключається. У чому справа?
У тебе системний блок внизу стоїть. Поміняй носки.
Дідусю, що ви тут робите? У вас що, електричний трактор?
Я його в гаражі переробив. Тепер він працює на електриці. Моєї пенсії не вистачає на бензин.
Ну що, підписники, сьогодні я запускаю новий онлайн-курс, як виростити помідори на балконі.
Тату, а де та хрінь, що чистить картоплю?
Вона пішла в магазин.
Сьогодні мій дідо у сні кликав якусь Люсю.
Так поговори з ним, коли він проснеться.
Він не проснеться.
Що за канітель, старий?
Ритуал морський роблю. Як застине поклум, попливеш до морського короля.
Іван, лікар сказав, що в мене склероз, астма, остеохондроз, печія.
Хватить рахувати, скажи краще, чого в тебе нема.
Зубів.
Дайте важливу пораду молоді.
Ти сам коваль свого щастя. Хочеш щастя кому, то йди накуй.
Бабусю, як вам наша молодь?
Ех, молодьож. Зранку хер розбудиш, вечором хер найдеш.
Тут місце з маленькими.
Якщо у мене великий, я що?
Стояти маю.
Коли дитина випиває свою пляшку і засинає, вона молодець. А коли я випиваю свою пляшку, я алкоголік.
Привіт, сусід. На даху сидите?
Ага. А ви що, на дивані пливете?
А що робити? Він новий, не залишати ж.
Подивись на склянку, думаєш, вона наполовину пуста чи наполовину повна?
Без різниці, і так не долили.
Мені злодії написали, кажуть, давай нам гроші кожного місяця, а ми тобі їх через 30 років почнемо повертати.
Як контора називається?
Пенсійний фонд. Тягни сапу рівно, до цибулі не залізай.
Прийняв інфо.
Опять всю пенсію пропив.
Іди їсти вари, стара.
Акуратно там. Нам ще йти до магазину 100 метрів.
Дідусю, розкажіть мені мудрості.
Не роби забагато справ одразу, бо можеш обкакатися.
Я тобі хліб печу, а ти навіть дров не підкинув.
Та я ж не хліб, щоб горіти.
Ти ж казав, що воду набереш, а не всіх сусідів обговориш. Та я просто сказав, що Петро лінтяй, і відро саме впав.
Ти язиком більше носиш, ніж тим відром.
Кажуть, ти знов корову продала.
Продала.
Бо годувати чоловіка важче.
Ти мені минулого разу вухо підрізала, пам'ятаєш? Пам'ятаю.
І нічого, тепер симетрично буде. Ти хоч лінію дивись, а не новини.
Та я по тобі рівняю, ти ж сам вже новина стрічка.
Пробийте без пакета, я вже все з дому приніс.
А я принесла на роботу всі свої нерви, молодість і віру в премію.
Ну тоді хоч пиво не повертайте.
Світло 700, газ 600, вода. Хай хтось за нас помолиться.
Та дідько з ним, головне, щоб чайник не згорів.
Кипить від цін, а не від води.
Бачиш, бабо, телевізор щось мені моргає, може то знак?
Та який знак? То просто ведучий воскрес.
Якщо ще раз моргне, міняю канал на потойбічне.
Не міняй. Там усе одно повторюю.
А як же кредит взяти, якщо совість вже закладена?
Тоді залишається тільки душа або огород.
Душу шкода, а картоплю ще більше.
Тоді оформляйте страховку на поминальний обід.
Мені би знати, коли я знайду своє щастя.
Твоє щастя зараз у Польщі, але не з тобою.
А як повернути?
Посміхайтесь, але без радості, бо паспорт – це серйозно.
Я вже не посміхаюсь з 98-го, можете знімати.
Красиво.
Як для субсидій.
Чи згодні ви, Михайле, взяти оцю грішну, але працьовиту?
Згіден, навіть без Wi-Fi.
Оголошую подружжям і технічною помилкою системи.
Ти впевнений, що це просто гроза, а не знак?
Якби це був знак, його б уже показали в новинах.
Можливо, антена просто молиться.
А він точно з м'ятою, а не з моргом переплутали?
Та м'ятою, але якщо поможе, ну то вже диво.
Головне, щоб не воскреснути до обходу.